Сьогодні хочу з вами, сьогодні хочу з вами створити таку доволі простеньку форму в базі даних. Сьогодні хочу створити простеньку форму, швиденько створимо. Давайте з вами швиденько створимо нову базу даних. Нехай вона буде називатися в нас кінотеатр. Вона буде називатися в нас кінотеатр. Далі таблиця в нас буде одна. За цією таблицею ми з вами спробуємо, ми з вами спробуємо зробити відповідну форму за однією таблицею. Таблиця буде називатися сеанси. Таблиця буде називатися сеанси. Що ми з вами зробимо? Ну, нехай в нас буде код. Далі, наступне, що ми з вами зробимо, це в нас буде кінотеатр. Кінотеатр. Тобто ми будемо дивитися також на кінотеатр. Тепер, далі, що ще? Фільм. Фільм. Далі, час початку. Тут ми оберемо тип даних дата час. Тут оберемо тип даних дата час. Далі. І о, що в нас там? Вартість квитка. Вартість квитка. Вартість квитка вкажемо е, тип даних грошовий. Далі кількість, тобто скільки нам треба квитків, вкажемо числовий. Вкажемо числовий. І, відповідно, повна вартість, тобто скільки ми заплатимо коштів за усі, за усі квитки. Тут в цьому випадку теж грошовий, тому що в нас гроші помножаться на їх, ну, сума помножиться на їх кількість, і, відповідно, вийде повна вартість. Як це зробити, ми з вами зараз розберемо. Зробіть собі ось таку табличку. Далі я хочу зробити, переходимо в режим таблиці, таблицю зберігаємо. Перейшли в режим таблиці, таблиці зберігаємо. Спочатку, спочатку давайте з вами пригадаємо час, наше яскраве життя до двадцять другого лютого дві тисячі двадцять, о, до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. А саме, місто, ну, місто Харків, кінотеатри, які працювали в Харкові. Які ви пам'ятаєте? Це як він в Нікольському називається. Далі, мультиплекс. Мультиплекс. Далі, ще які ви пам'ятаєте? Та кіно. Планета кіно. Ще.
Ну, Палладіум.
Паладіум. Паладіум. Ще.
Тоді переїдемо на Салтівку. Далі, які в нас ще? Ну, Кіноленд колись працював на проспекті.
Не, Игорь Леонидович, мы, конечно, понимаем, на Салтовке сейчас квартиры.
Ну і, і кінотеатр мого дитинства. Познань. Дивіться. Давайте так, щоб фільми нові не згадувати, не вигадувати, давайте пригадаємо ті, які нам подобаються. Ну, перше, на, називайте будь-який. Давайте так. Давайте так. Без якого фільму ми не уявляємо Новий рік. Давайте так.
Гарри Поттер, «Один дома».
Один дома. Один удома. Кіра, ти вже і другий фільм назвала, да? Один удома.
Да, Гарри Поттер, первая часть очень новогодняя.
Далі, Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Теж фільм, без якого, ну, уявити наше життя зараз доволі е, важко, тому що, ну, не знаю, може бути Паддінгтон. Це ось цей ведмедик, да? Я правильно роз... Добре. Згоден. Вона може бути ще. І хай буде. Може мультфільм. Не принципово. Ми ж не тільки ходимо... Головоломка. Ми ж не тільки ходимо в кінотеатр дивитися фільми, ще й на мультфільми ходимо. Ну, час початку. Давайте з вами випишемо ось такий час початку. Так, так, чотирнадцять нуль нуль. Так, чотирнадцять, нехай буде тридцять. З, пів, з різницею в півгодини кожен фільм зробіть. п'ятнадцять нуль нуль, п'ятнадцять тридцять, шістнадцять нуль нуль і шістнадцять тридцять. Далі. <clears throat> Скільки коштуватиме, скільки зараз коштує квиток в кінотеатрі? Давайте зробимо таким чином.
Не, ну вот Игорь Леонидович, сейчас мы.
Так, давайте так. Зробимо сто вісімдесят, сто вісімдесят п'ять. З різницею в п'ять гривень зробимо квитки. А потім будемо обирати сто дев'яносто, сто дев'яносто п'ять, двісті і двісті п'ять. І двісті п'ять. Кількість, вартість поки що ми не вказуємо. Кількість, вартість поки що ми не вказуємо. Це ми спробуємо зробити за допомогою форми. Далі. Тепер дивіться, коли ми далі будемо створювати. Ну, якщо ми будемо зараз тут щось вказувати кількість, в нас вартість змінюється. Подивіться, спробуйте, кількість вказали, вартість якимось чином змінюється. Після того, повна вартість я маю на увазі. Якщо ми вказуємо кількість, у нас повна вартість жодним чином не змінюється, тобто нічого не відбувається. Тому поки що нас це не цікавить. Поки що нас це не цікавить.
Тому поки що ми це зробили. Тепер далі, яким чином ми спробуємо створити з вами форму і як нам зробити так, щоб в нас розраховувалася вартість квитка. Переходимо до створення, натискаємо Майстер форм. Далі в нас випадає ось така, ось таке віконечко. Далі ми тут повністю все додаємо. Далі в один стовпчик, тобто можна обрати декілька видів, як воно буде виглядати. Ну, нехай в один стовпчик поки що. Далі відкрити форму для перегляду та вводу даних або змінити макет форми. Ну, нехай поки що відкрити, а потім подивимося. Ага. Ага. От що він нам пропонує. Тобто в нас вже все є. Давайте перейдемо в режим конструктора все ж таки, тому що нам треба буде редагувати. Нам треба буде редагувати. Зробимо ось так. Форму ми зараз зменшимо. Форму ми меншу зробимо ось так, щоб у нас ось ці додатки не заважали. Далі, тепер, що стосується коду, все залишається. Вартість квитка все залишається, кінотеатр, тобто все залишається. Тепер, коли ми будемо відкривати все в режимі форми, дивіться, в нас відображується, тобто код, в нас є певні записи. У нас є декілька записів, тобто в нас відображається код, вартість квитка, кількість і, відповідно, повна вартість. Але якщо ми вводимо, наприклад, кількість, замість в кількості пишемо п'ять, у нас нічого в повній вартості не змінюється. Але нам треба зробити таким чином, тобто коли ми заходимо до, коли ми заходимо до кінотеатру, нам треба зробити таким чином, щоб у нас змінювалася повна вартість. Що для цього зробити? Для цього переходимо в режим конструктора. Таблицю сеанси можна вже закрити, вона нам поки що не потрібна. Далі, там, де в нас повна вартість. Там, де в нас повна вартість. У нас все відповідає, єдине що, повна вартість. Повна вартість дорівнює. Тобто ось сюди у віконечко повну варті, повної вартості ми з вами запишемо зараз формулу. Ми з вами запишемо формулу. Тобто дорівнює, яким чином розрахувати повну вартість. Ану, подумай. Вартість квитка помножити на кількість. Тобто дорівнює. Далі. Що нас цікавитиме? Далі ми ставимо ось такі квадратні дужки помножити на іще одні квадратні дужки. Тепер, що ми вписуємо в перші квадратні дужки? В перші квадратні дужки ми вписуємо те, що нас цікавить, тобто вартість квитка. Вартість квитка. В другі квадратні дужки ми вписуємо кількість. В другі квадратні дужки ми вписуємо кількість.
Тепер перевіряємо. Тепер перевіряємо, чи працює це. Переходимо в режим форми. Е, ну, як ми бачимо, в нас кількість не змінилася, а вартість зменшилася. А вартість зменшилася. Тобто в нас є декілька записів, які ми з вами зробили. Можна ще створити сьомий запис, обрати якийсь, ввести, точніше, якийсь кінотеатр, ввести якийсь фільм, обрати час початку, вартість квитка ввести і, відповідно, створити запис. Далі, тепер Київ один вдома, сто вісімдесят. Кількість квитків п'ять, сто вісімдесят помножили на п'ять, отримали дев'ятсот гривень. Тепер, якщо ми підемо на Гаррі Поттера, тобто, е, наприклад, кількість квитків, ми хочемо піти, наприклад, ну, нехай, е, наприклад, в трьох зі своєю родиною, наприклад, батьки та ви. Батьки та ви. То, відповідно, ця, цей похід в кіно нам обійдеться в п'ятсот п'ятдесят п'ять гривень. Далі. Давайте ще з вами розглянемо.
Я не на хвилинку.
Продовжуємо. Тепер. Тепер, що ще? Підемо на Падінгтона, підемо, наприклад, з друзями, компанією десять людей. Цей похід нам обійдеться в тисячу дев'ятсот гривень. Ну, і якщо ми підемо на, на фільм «Дюна» в, всім нашим класом. Тобто, ну, давайте так. Тобто двадцять шість.
Игорь Леонидович, это вы типа заранее.
Робимо, прораховуємо. Тобто, Дюна, вартість квитка сто дев'яносто п'ять гривень. Наприклад, підуть всі, хто є в Харкові, чотирнадцять. Цей похід нам обійдеться в дві тисячі сімсот тридцять гривень. І це тільки вартість квитків. Ми розібралися. Продовжуємо. Тепер наступне. Ну, кіноленд і так далі, це спробуйте розрахувати. Тепер, що вам треба буде зробити в домашньому завданні? Вам треба буде, давайте завдання, треба буде. Вам треба буде прикріпити скріншот одного з запису форм. Тобто,